У синьому небі, в ранковій мглі летять і курличуть сумні журавлі. Їм треба здолати незвидану даль, та з краєм прощатись журавликам жаль. Їм хороше було у ріднім краю, звели тут гніздечко, хатину свою, а там десь далеко, в чужій стороні, нелегко їм буде курликать пісні. А там десь далеко, на дужих вітрах, раптово у пташки обірветься шлях і впаде на землю безсила вона, і більше до неї не прийде весна. І впаде на море безсила вона, і більше до неї не прийде весна. У синьому небі, в ранковій мглі летять і курличуть сумні журавлі, їм треба здолати незвидану даль, та з краєм прощатись журавликам жаль. Слава Україні!